Вітаю вас! Відео на українській мові, тому що для українців і лише для українців. Значить, дивіться, Міністерство освіти запустило портал, щоб допомогти молодим людям з вибором професії. Ну, заодно, скажімо так, пройти тестування, навчання, профорієнтацію. Тобто мається на увазі, щоб дійсно молоді люди могли правильно вибрати професію. Дивіться, ситуація, не вдаючись, ні, дійсно, річ добра, але якщо ви звернули увагу, дуже часто вам рекомендують професії, які, скажімо так, вам не дадуть можливість дійсно добре заробляти. Ні, я не жартую, я говорю правду. Це біда наших держслужбовців, ну і взагалі державного апарату. Як тільки державний апарат починає допомагати, одразу так починається. От дивіться, на сьогоднішній день можете набрати в гуглі будь-яку інтерв'ю будь-якого фахівця з Міністерства освіти, політика, кого там ще, політексперта, депутатів. І коли запитання, які професії треба, щоб вивчали українці або освоювали українці? Відповідь буде одна. Робочі, робочих не вистачає. Хто вам це сказав? Хто? Розумієте, проблема наших держслужбовців, депутатів, вони ніколи не працювали робітниками. Ніколи! Вони не знають, що це таке взагалі. Але вони десь там щось бачили, щось чули. І у них така склалась дурновата думка, що в нас не вистачає е, працівників е, робочих професій. Що вони це взяли? А біс його знає. Отак от, клемка ляпнула, все. Інша клемка. Айтішники! Та люди добрі. Я не заперечую, ай ті розвивають. Ну всі ж айтішниками бути не можуть, мало того, велика кількість людей ну, взагалі не підходить до айтішників. Ну це те ж саме, що колись була мода економісти, юристи. Ні, вначалі взагалі було міжнародна економіка, то потім вже економісти, а потім, а це айтішники. Причому, коли питаєш, чому? А, модно! Що, що модно? Куди модно? Третій напрямок, який дійсно, ну це просто якийсь жах, знаєте, фантастика. Я розумію, що є екзотичні професії. Але ви ніколи не думали, що ну, ці професії, вони то може екзотичні, але де працювати?
Тому що дійсно, коли я читаю поради, що треба більше психологів, там, філософів, добре, а що робити? Розумієте, така ситуація? В Америці, да, є така популярність, що там ходять до психоаналітика, а нас не ходять. Намертво. Скільки не намагались, не працює. До кума пішов <laughs> психоаналітик. І є дійсно професії, ну такі, як би сказати, вони, можливо, красиво звучать, але в Україні не витребувані. А те, що витребувано, цього нема. Дивіться, якщо вас дійсно цікавить, які професії популярні, зайдіть на будь-який сайт об'яв по, ну, от, роботи і так далі. І просто подивіться, кого треба. Там є робітничі професії, є, їх дуже мало. Розумієте, така ситуація. Да, водії – це така тема постійна, це дійсно потрібні, не заперечую, вони завжди потрібні, хоча, як самі розумієте, хтось працює, комусь не подобається, хтось може... Але водії дійсно завжди якби попит є. Інша ситуація, що ви скажете, ну, платять там не так, от якщо ти дальнобойщик, платять більше, але ну і так далі. Так, це все є. Тому з водіями тут все зрозуміло. Що стосується інших робітничих професій, то ви навіть на сайті бачите, вакансій дуже-дуже мало. Або інша ситуація, вакансії є. А якщо подивитися зарплату, скажете, та вони ще знущаються. Ні, вони не знущаються. Вони просто не потрібні. У нас ще залишились державні підприємства, і там по інерції виставляють робітничі професії, але виставляють таку мізерну зарплату, вони знають, що ніхто не буде. Але треба показати, не показують. І тому дійсно, як нас подивишся, говорить, ну добре, і що, ви вважаєте, що люди підуть працювати за ці гроші? Ми знаємо, що не підуть, ну хай буде. Тому от наші депутати хлібом не кормять, потрандіти. Тому що вони ніколи не працювали, у них якийсь міф склався в голові. Ні. Якраз у нас на сьогоднішній момент, ну, людей, які можуть працювати робітників, більш ніж треба. Вакансій немає. Тому що, розумієте, міняється світ. Раніше дійсно було дуже багато ручної праці. Дуже багато. Зараз дійсно автоматика, ну якщо ми беремо нормальне нове підприємство, дуже сильна автоматика. І там, ну, такої кількості робітників просто не потрібно. Просто не потрібно. Фізично. Якщо раніше треба було десять людей з лопатами, зараз кнопочки. Мало того, дуже часто треба робітник, який може цю електронику розуміти. Це ж це навіть не робітник, це щось таке вже <laughs> середнє, інженер-робітник. Да. І оце дуже часто. Получається так, от треба, треба, і що треба. Та ж сама ситуація, будівельник. Да, е- знайти Підсобника або підсобника не складно. Але ж всі хочуть кваліфіковано, висококваліфіковано, щоб людина могла монтаж робити. Ну, це складніше. О, це да. От і виходить така ситуація, що робітників то багато, але треба от... І дуже часто дійсно, як сказати, робітнича професія, вона ж комусь підходить, комусь не підходить. Ці всі розмови, що будь-хто може, ні, ні, <laughs> те ж саме. Так само, як будь-хто не може виступати в балету, так само будь-хто не може бути добрим будівельником, чесне слово. Тому що від того, що людина пройшла курс, їй розкажуть, як там сварочним апаратом користуватись, як там, ну, що, бетонувати, це мало що допоможе. Там більш складніша ситуація. І тому дійсно у нас на сьогоднішній момент, ну якби потрандіть, да. Але на практиці ні. Чого завжди не вистачає? Яких професій завжди витребувані? Знов таки вертайтесь до сайту. Не хотів я все розкручувати, я декілька разів показую. Більше всього, що? Торгівля. Сфера послуг. Ну да, да. От я говорю, водіїв багато треба, але торгівлі ще більше. Будь-який вигляд. Да, є в магазині, є інтернет-торгівля, де, ну, фактично я навіть відношу ці логістичні склади до торгівлі. Тому що вони в нас, ну, якби перев'язані, що називається. Тож логістичний клас, склад це, ну, частина торгівлі. Нова пошта теж частина торгівлі. Да, от там постійно вакансії треба. Постійно й треба. Чому? Тому що вони розвиваються. Тому що, ну, порядок обставин це завжди має попит. І завжди дійсно тут такі професії. От таке є. І така ситуація. Причому, ну, не обов'язково е, бути, як сказати, самим маленьким начальником. Там, будь ласка, є ж керівники логістичних складів, да, ти бачив, на їх якраз попит ще більше. Да, є керівники, які дійсно організовують цю ж саму інтернет-торгівлю і так далі. Це все є, є і ще раз є. Так само, як і розваги, розумієте? Да, зараз війна і але навіть на сьогоднішній момент, то якщо ви уважно подивитесь, у нас на сьогоднішній момент дуже багато вакансій, дуже багато туристичного сектору. Ні, ну дійсно. Я не заперечую, зарплата невелика. Але там частіше всього пропонують дійсно удалене робітниче місце, ну тобто ситуація дуже проста. Фактично, є сайт, є клієнти, є, ви шукаєте, формуєте, і для цього в офісі сидіти не потрібно. Ну так, да, є така ситуація. Можна назвати, що робоча професія. Хоча саме дивно, що це вважається, що треба, щоб була професія не робітнича, а там високосвічена.
Ну, формально так вважається, да. Але дійсно. І взагалі, щоб ви зрозуміли, сфера розваг, так, зараз війна, ну, коли вона закінчиться, вона ще більше, це дійсно професія потрібна. Дуже потрібна. Надмірно потрібна. Взагалі, те, що стосується людей і між людьми, це завжди, ну, це постійна тема. Що стосується всіх інших професій, вони то потрібні, але вони мають свою специфіку, дуже велику. Ну, ті ж айтішники, я говорю. Ну, не, не з кожного виходить айтішник. Не ко- Просто взяти диплом можна, а от айтішник ще висококваліфіковано, ой, як це складно, дуже складно. Ну і знов таки, є люди, які люблять працювати, їм будь-яка професія підійде, і які не люблять. <laughs> Нічого не підійде. Ні, ну це нормальне явище, не всі люблять працювати, це факт. І тому, да, на сьогоднішній момент дійсно ви можете вибрати професію. Але для початку все-таки відп... для себе, для себе нікому не треба і нікому не кажіть. Собі дайте відповідь, ви хочете працювати чи ні. Якщо хочете, вибирайте будь-яку професію. Все буде. А якщо ви чесно собі говорите, ні, не хочу, тоді не морочте голову. <laughs> Нічого з вас не вийде. Це факт. Ніяка професія вам не підійде. Від того, що ви там якісь курси закончите, якийсь сертифікат, я. Інститут, університет, я. <laughs> Не спрацює. Треба або хотіти працювати, або не хотіти. Інше не буває. Так що, отакі оці професії. А вас дякую за увагу. До побачення.